Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Просто зараз катастрофа для Кремля. Росіяни рушили прямо на Путіна. Момент, на який чекали усі. Башкири відділяються. Європа стрибнула вище голови. Підтримка України такою потужною ще не була. Ляпас США, який змінив курс на мир. Кривава помста Зе Ес У. Наші зірвали джекпот. Українські спецпризначенці жорстко покарали противника. Буданов заявив про початок нової війни. НАТО висить на волосині. Диктатор в агонії намагається захопити космос. Орєшніком тепер керує Лукашенко. Зміна правил гри. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Нарешті це сталося. Бунт у Р Ф. Люди вийшли на вулиці. Путіна від цього рве на шматки. Башкортостан повстав. Партизани розпочали свою місію. Лють проти диктатора лише зростає. Відео розлетілися мережею. Час розплати настав, а заклики до революції вже неможливо заглушити. Таємні збройні загони вже готуються завдати удар прямо по Путіну. Невже це початок краху імперії? Перші подробиці не пропустіть.
Башкортостан протестує. Російській диктатурі все важче маніпулювати народами всередині країни. А все річ у тому, що нещодавно в закладах культури Башкортостану пройшла акція до Дня башкирської мови. Але башкири вирішили скористатися цим моментом для протестів. На плакатах були написи з антиімперською риторикою, згадували також і політв'язнів.
Республика Башкортостан, она в этом национальное движение
Республіка Башкортостан і національний рух башкир, він, напевно, сьогодні є одним із найактивніших на території Росії.
башкиров, она, наверное, сегодня
На офіційних сайтах та в соціальних мережах клубів та бібліотек були опубліковані плакати, фотографії та тексти башкирською мовою. У них йдеться про те, що імперії історично змушували підкорені народи переходити на домінуючу мову, позбавляючи їх політичної волі та можливості діяти у власних інтересах.
В історії багато імперій змушували підкорені народи переходити зі своєї мови, тому що розуміли, рідна мова зміцнює національну самобутність і єдність, а значить ускладнює насильницьке нав'язування чужої волі і дає народам можливість діяти у власних інтересах. Ті, хто змінював мову, намагалися змінити і сутність народу.
Також у низці публікацій згадуються історичні діячі, які боролись за автономію та незалежність Башкортостану.
башкиры всегда были хорошими воинами. Башкирия исторически
Башкири завжди були добрими воїнами. Історично російська влада формує Башкирію як добровільне приєднання до Російської імперії, проте це все відбувалося вогнем і мечем.
Башкирии, в том числе российской так называемой Российской империи. Однако это все происходило огнем и мечом.
Цікаво, що джерела ресурсу «Не Москва» в Башкортостані припускають, що ця акція – пранк, бо таке вже відбувалось раніше. Зокрема, наприкінці листопада в республіці відбулися акції пам'яті з використанням числа вісім тисяч.
Державні установи тоді публікували матеріали з хештегом «вісім тисяч героїв», в яких стверджувалося, що Башкортостан втратив понад вісім тисяч людей під час війни в Україні. При цьому влада республіки офіційно такі дані не озвучувала.
Але є для Росії загрози серйозніші. Останнім часом активно розвивається партизанський рух башкир.
Я Курдан, я представник підпілля роти Башкорт. Я голос башкирів і готовий заявляти про себе. Мої предки боролись за свободу, і я готовий довести справу до кінця. Башкирія буде вільна. Стань частиною роти Башкорт.
Швидко зростає кількість учасників цієї роти «Башкорт». Сама рота «Башкорт» – це військовий підрозділ Міжнародного легіону територіальної оборони України, сформований із башкирських добровольців у дві тисячі двадцять другому році, а зараз з'являються все нові відео із закликом приєднуватись до їхніх лав.
Башкіри.
Башкіри, об'єднуйтесь, підпілля росте.
Дедалі більше російських міст прикрашають написи від імені підпілля роти «Башкорт».
Российский режим Путина, он максимально
Російський режим Путіна максимально намагається придушити ці національно-визвольні рухи, і подивіться за втратами пропорції тих народів, які населяють російську територію, хто найбільше страждає від відправлення так званих бійців так званого СВО, це малі народи, в тому числі башкири, і це робиться спеціально.
Ніхто не хоче вмирати на війні проти чужої суверенної держави, і це як ніхто розуміє рота «Башкорт», які продовжують боротьбу з кривавою диктатурою Кремля.
распад Российской Федерации, который не
Розпад Росії, котрий є неминучим як для будь-якої імперії. Я не кажу, що це відбудеться завтра, але він почнеться саме з національних квартир, так званих.
квартир, так называемых.
І зважаючи на все це, боротьбу вони мають намір посилювати. Для режима Путіна ці новини дуже погані.
У Європі стався справжній вибух. Тепер Україна тихо, але впевнено диктує власні умови. Вирішно, Київ визначив межі компромісу. Британія, Франція і Німеччина намагаються знайти золоту середину із Вашингтоном. Нарешті це сталося. США на боці України. Американці змушують Трампа прогнутися і плюнути в обличчя Путіну. Шанс на справедливий мир ще ніколи не був таким великим. Усе про це в деталях у сюжеті далі.
Ми пообіцяли і ми виконали. Європейський Союз покриє нагальні фінансові потреби України на дві тисячі двадцять шостому та дві тисячі двадцять сьомому роки.
Європа продовжує підтримувати Україну фінансово, політично та дипломатично.
Так, ми хочемо, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше, але угода, досягнута між великими державами без згоди України і без згоди європейців, не стане основою для справжнього та міцного миру в Україні.
Ця допомога залишається одним із ключових факторів у протистоянні Росії, але не всі країни Європи настільки доброзичливі.
Війна вирішена, росіяни виграли. Це закрите питання. Питання в тому, коли ми домовимося з росіянами і хто він домовиться з росіянами.
Тим не менш, Європа не залишається осторонь і часто веде переговори з американською стороною, просуваючи український варіант мирного плану.
Они вышли на новый уровень, потому что и Трамп, и Украина, и, в принципе, весь мир находились в таком определенном ожидании в моменте субъективизации Европейского Союза. И как раз решение о предоставлении Украине девяноста миллиардов евро на следующие два года – это один из сигналов, в принципе, вот, взросления Европейского Союза и готовности брать на себя некую ответственность.
двадцять першого грудня в Майамі пройшов новий раунд переговорів за участю України та США. Але і там не обійшлося без партнерів України, таких як Німеччина, Британія та Франція.
Если говорить вот о последней фазе переговорного процесса, то только недавно европейцы к нему присоединились в полной мере. Европа, которая дает довольно большие и ощутимые финансовые вливания в поддержку Украины, ощущает в себе право требовать также места за столом переговоров. Позиция Франции, Британии и Германии, она не только усиливает представление Украины о возможных маневрах в рамках этих переговоров, но в то же время вот она консолидирует общую европейскую позицию.
А поки Трамп сподівається, що Путін все ж одумається.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей, потому что не мы начинали эту войну.
Більшість звичайних американців підтримує допомогу України, а Сенат США і взагалі схвалив вісімсот мільйонів доларів військової допомоги на два роки. І зробив би ще більше, якби не одне але.
Поддержка в Сенате и в Палате представителей, она существует, но в то же время возможности американского Конгресса сегодня немного ограничены, ну, скажем, переводя на украинский манер, такой моновластью со стороны Трампа. И голоса, которые звучат и Линдси Грэма, э, соавтора законопроекта по вторичным санкциям по отношению к эр эф, и его как раз коллеги э, Блюменталя и демократа, вот они постоянно продвигают украинский нарратив, но пока без зеленого света со стороны э, администрации Белого дома.
Вперше з початку переговорів Україні вдається просувати власні позиції мирного плану. В документі закріплюються сильні гарантії безпеки, збереження власної армії та присутність іноземного контингенту.
Особенно на фоне ощутимого давления, которое было оказано со стороны э, Белого дома на Украину и желания подписать мир любой ценой, то на сегодняшний момент этот трек вышел на более качественный и продуктивный уровень с точки зрения э, Украины и наших союзников. Вот именно сформули- сформулировать общую точку зрения между Украиной, Европой и США, э, вот этот фактор будет определяющим в том, насколько эффективно Украина сможет продолжать защищаться от российской агрессии, которую кремлевский диктатор э, по всем видимым признакам сворачивать не планирует.
Ці результати стали можливі завдяки тісній роботі України з європейськими партнерами, які допомагають Києву впевнено відстоювати свої позиції.
Позиция Брюсселя, она во многом определяющая для Украины, потому что на фоне, скажем прямо, антиукраинской позиции, часто которая звучит со стороны Трампа, именно голос европейцев, он является важным и усиляющим фактором в контексте продвижения именно украинской точки зрения в рамках мирного процесса.
Україна не залишилась одна в цій війні. Підтримка майже всієї Європи та ключових країн дозволяє Києву не тільки протистояти Росії, але й висувати власні вимоги.
У цю мить П П О Р Ф виявилася безсила. Прорив наших, на який чекали усі. ГУР і С Б У жорстко увійшли в глибокий тил противника і рознесли останні мрії Путіна на переважання. Початок спецоперації в Криму – це треба бачити. Удари, від яких у російських генералів плавиться мозок. Оборона Росії остаточно пробита, ворога розірвало. Перші подробиці про це вже за мить.
Українські захисники продовжують нищити ворога не лише на фронті, а й у тилу.
Снимай, снимай. Снимаю. Отойди от.
У українських сил спецоперацій своя тактика. Вони вміло атакують російські кораблі в неочевидних місцях, щоб заплутати супротивника та не дати можливості йому зреагувати. У Каспійському морі патрульний корабель «Мисливець», який росіяни використовували для охорони та патрулювання, змогли вразити лише кілька дронів. Все це сталося поблизу бурової платформи на нафтогазовому родовищі Філановського, яке теж потрапило під атаку України. І поки російське Міноборони робить гучні заяви про збиття, військові об'єкти в Російській Федерації продовжують палати. На військовому аеродромі держави-агресора в Липецькій області сталася масштабна пожежа. В результаті успішної диверсії було знищено два ворожі дорогі бойові літаки Су тридцять і Су двадцять сім.
Су двадцать семь, Су двадцать семь М и Су тридцать — это новые самолеты, потому была выбрана именно эта локация и уничтожена.
Два самолета это как минимум.
Як з'ясувалося, це справа рук української розвідки. Ну а саму спецоперацію реалізував представник руху спротиву. Був вивчений маршрут патрулів, графіки та зміни вартових. На об'єкт зайшли тихо і вразили сушки прямо в захисному ангарі.
Наша разведка очень хорошо работает. То есть не надо, допустим, выводить свои группы, идут контакты, то есть находят неравнодушных и дальше под определенные задачи, под определенное финансирование выполняют вот такого рода действия. То есть, а это ведет к уменьшению боевого потенциала российской авиации, что нам, в принципе, и нужно.
Приблизна сумарна вартість двох уражених винищувачів, які Росія використовувала в атаках на Україну, може становити до ста мільйонів доларів. Ес бе у влаштували вибухову ніч і на аеродромі Бельбек в Криму. Знищено декілька ер ел ес, ес чотириста та «Панцир ес два».
Как только у нас появились дальние средства поражения, у россиян недостаток был зенитно-ракетных комплексов, они сначала убрали несколько лет назад авиацию с Крыма, а потом опять вернулись. То есть сначала создали систему ПВО, то есть довольно-таки плотную, они начали прикрывать Керченский мост ПВО. Ну, естественно, располагать в основном на аэродромных полях, в том числе и Бельбек используется в основ-, в основном под расположение локаторов и зенитно-ракетных комплексов, плюс часть авиации. То есть тактическая авиация практически там полностью э, сидит, плюс армейская. Они туда подтягивают, ну, под задачи определенные, особенно перехвата наших дронов. Там располагаются в том числе армейская авиация, вертолеты. Вертолетчики э, используются в полном объеме для задач прикрытия, по крайней мере, от беспилотников. Но от ракет уже они, естественно, укрыться не могут.
Там же, в Севастополі, під удари потрапили ще два винищувачі Су двадцять сім разом з диспетчерською вежею. Ця успішна операція ускладнить управління польотами окупаційної армії. Один з літаків вже був готовий до вильоту.
Они сейчас прекрасно понимают, что мы добираемся до аэродромов, и, я так думаю, уберут они, в конце концов, там, через несколько месяцев после того, как потеряют там с десяток бортов, они уберут опять авиацию с Крыма, отведут ее на материковую Россию.
Щонайменше п'ять вибухів пролунало в Краснодарському краї. Росіяни чули гул моторів в небі від прольоту безпілотників та бачили яскраві спалахи. Після серії вибухів влада повідомила про пожежу на трубопроводі. Перед цим російські міноборони заявили про нібито успішне збиття тридцяти п'яти безпілотників.
Манипулятор чуть-чуть пострадал.
У селищі Волна працює морський порт Тамань. У Тамані працюють термінали для перевалки нафтових продуктів та зрідженого вуглеводного газу.
В поселке Волна Темрюкского района из-за атаки беспилотников повреждения получили два причала и два судна.
Оперативный штаб Краснодарского края.
Влада Російської Федерації заявила, що спалахи виникли на причалах. Площа пожежі склала від тисячі до півтори тисячі квадратних метрів. Серію вибухів було чути недалеко від ен пе зе у Слов'янську на Кубані, який вже був атакований пару днів до цього. Українські захисники роблять все можливе, щоб завдати якомога більше шкоди армії агресора. У цьому їм допомагає опір на території ворога, який ефективно протистоїть путінському режиму та хоче зупинити цю війну.
Терміново Р Ф розкручує маховик конфлікту. Буданов оголосив про нове вторгнення. Несподіваний поворот. Нова заява ГУР усе змінює. НАТО може зникнути. Путін стискає Балтію. Паніка шириться швидше за новини. Диктатор прокладає кривавий шлях через Польщу. Війна стартує. Поляки не були до такого готові. Чи зможе Захід спрацювати на випередження? Дізнаєтесь у матеріалі вже за декілька секунд.
Вже в дві тисячі двадцять сьомому році Росія може напасти на країни Балтії і намагатиметься окупувати їх. Таку заяву у своєму нещодавньому інтерв'ю зробив голова української розвідки Кирило Буданов.
Згідно з основним планом, Р Ф мала бути готова до початку дій у дві тисячі тридцятому році. Зараз плани скориговані, переглянуті у бік скорочення термінів на дві тисячі двадцять сьомий.
Про подібний сценарій та терміни днями писало агентство Reuters, посилаючись на свої джерела в розвідувальних службах С Ш А.
За даними шести джерел, знайомих з інформацією американської розвідки, доповіді американської розвідки продовжують попереджати про те, що президент Росії Володимир Путін не відмовився від своїх цілей із захоплення всієї України та повернення частин Європи. За словами джерел, вони значною мірою збігаються з думкою європейських лідерів та розвідувальних служб про те, що він прагне захопити всю Україну та території колишніх країн радянського блоку, включаючи членів Альянсу НАТО.
Так звана спеціальна воєнна операція йде за планом вже четвертий рік. Значних успіхів немає, санкції дедалі більше. Росіяни все бідніші та бідніші, тому країни Балтії як новий ворог – ідеальний варіант.
Чому Балтійські країни? Бо в Україні успіхів якихось стратегічного характеру досягнути воєнним шляхом у Росії вже не вдасться. Але Балтійські країни, вони невеличкі і притиснуті до моря. Тобто там а, роль логістики значно менша. І, відповідно, можливості по знищенню цієї логістики, вразливості Росії логістично значно менше. Там не потрібно дозаправляти танки, щоб пройти всю країну, просто прорізати.
Раніше Москва планувала атакувати країни Балтії в дві тисячі тридцятому році. Проте термін скоротився. Крім Латвії, Литви та Естонії, згідно з планами Кремля, Польща розглядається суто для ударів для військової кампанії без захоплення. Путін хоче довести всьому світу, що Росія – імперія.
Для того, щоб імперія, а вони себе бачать імперією, розвивалася, ти завжди маєш рухатись для розширення свого впливу та території. Це, до речі, відповідь на багато питань. На півночі лише Північний Льодовитий океан і далі по колу Америка. Не варіант, бо буде боляче. На сході Тихий океан і знову ж таки Америка. Відповідь та сама. На півдні Китай взагалі катастрофічно. Сухопутний кордон, будуть такі ж умови, як ось у нас у війні з Російською Федерацією, тільки для них. Залишається тільки Захід, який у їхньому розумінні, вибачте за фразеологізм, зажерся, хворий, слабкий і нерішучий.
День Че відбувається там сто плюс терактів по Європі, і паралельно з цим висувається російська техніка на Балтійські країни, наприклад. Плюс вони ріжуть кабелі а, зв'язку, плюс вони глушать просто джі пі ес, те, що вони вже тестували над цією Балтикою, для того, щоб а, сплутати карти всім. І далі, умовно кажучи, вже з Вільнюса а, говорять про те, що вони готові зупинити бойові дії.
Не дивлячись на мирні перемовини щодо України, країни Балтії, Польщі та всі європейські члени НАТО повинні готуватися до можливої атаки Р Ф. Україні в цьому випадку потрібно продовжувати свою боротьбу за існування. Інших варіантів просто немає.
Екстрено Путін починає війну в космосі. Перші деталі, які обговорює увесь світ. Російські інженери запускають машини, які здатні вбити супутники Starlink. Ілон Маск нервує. Диктатор дає різку команду відрізати все на своєму шляху. Китай жорстко входить у війну. Сі Цзіньпін вривається і показує силу. Зрештою, якими можуть бути наслідки запеклої боротьби прямо у космосі? Про це у сюжеті вже за декілька секунд.
Як тобі таке, Ілон Маск? Р Ф розробляє зброю для знищення супутників Starlink у космосі. Про це повідомляє видання Associated Press з посиланням на джерела в НАТО.
Дві розвідувальні служби країн НАТО підозрюють, що Росія розробляє нову протиспутникову зброю, призначену для ураження супутникового угруповання Starlink Ілона Маска руйнівними орбітальними хмарами уламків з метою обмеження переваги Заходу в космосі, яка допомогла Україні на полі бою.
Війна в космосі і знищення американських супутників – одна з лякалок Путіна, якою російський диктатор користується майже з самого початку війни.
Компоненты гражданской инфраструктуры в космосе, предоставляемые Украине в военных целях, могут стать законной целью для ответного удара МИД Р Ф.
Раніше, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, робота російських інженерів над космічною зброєю викликала занепокоєння попередньої американської адміністрації. На той момент йшлося про ядерний вибух у космосі, а також комплекси С п'ятсот, здатні знищувати ракети та космічні апарати на навколоземних орбітах.
Президент С Ш А Джо Байден розпорядився налагодити контакт із Москвою. Це пов'язано із протиспутниковим потенціалом, який розробляє Росія.
Повідомляється, що принцип дії нової російської зброї полягає у засипанні орбіт Старлінка сотнями тисяч високощільних кулястих елементів, які мають виводити з ладу одразу кілька супутників Маска. Але тут у військових експертів з'являється низка питань до такої зброї.
Орбиты Starlink находятся на высоте порядка пятисот пятидесяти километров, это триста сорок миль над планетой. И весьма примечательно то, что китайская космическая станция Тяньгун и Международная космическая станция страны-оккупантов работают на более низких орбитах.
По суті, не пошкодивши власні та китайські супутники, росіянам до старлінків не дістати. Крім того, принцип роботи супутників Ілона Маска такий, що у разі знищення одного з них сигнал швидко перейде до іншого.
На данный момент на орбите находится порядка десяти тысяч запущенных спутников Starlink. То есть физически нейтрализовать всю, все количество спутников Starlink практически невозможно.
При цьому недооцінювати загрозу потенційної боротьби країн вісі зла із західними супутниками не можна, адже паралельно з Р Ф власні засоби боротьби із космічними джерелами зв'язку та інтернету розробляють у Піднебесній.
Мы внимательно ознакомились с вашими предложениями.
Наприкінці листопада китайські вчені змоделювали сценарій масштабної нейтралізації супутникової мережі Starlink у районі Тайваню. Згідно з їхніми розрахунками, для створення такого собі електромагнітного щита над усією територією острова знадобиться близько тисячі дронів, озброєних спеціальними засобами для глушіння зв'язку.
Тривога із півночі. У Мінську різко заговорили про запуск «Орєшніка». Заява Лукашенка змусила насторожитися не лише Київ, а й усю Європу. Лічені хвилини підльоту, початок підготовки до нової ескалації. Тепер Лукашенко діє без вказівок Путіна. Мінськ вирішив потопити Москву і увірватися в НАТО. Розбираємося у цьому просто зараз.
До конца года на боевое дежурство будет поставлен и ракетный комплекс средней дальности с гиперзвуковой ракетой «Орешник».
А мы нанесем туда удар «Орешником» и посмотрим, что будет.
Мы будем отвечать, в том числе возможным продолжением испытания «Орешника» в боевых условиях.
Про свій величезний «Орешник» Путін говорить давно і багато. Але тепер ракета звучить не тільки в промовах Кремля. Бункерний, здається, вирішив поділитися з найкращим другом.
Первые позиции оборудованы ракетного комплекса «Орешник». Он у нас со вчерашнего дня и заступает на боевое дежурство.
І от тепер, що цікаво, про заступання ракети на бойове чергування повідомляє не Москва, а Мінськ.
Потому что если бы это прозвучало с
уст российского президента это было бы воспринято как эскалация напряжения, повышение так называемых ставок и фактический сигнал к тому, что Российская Федерация выходит из так называемых мирных соглашений. А это автоматически повлекло бы за собой введение дополнительных экономических санкций со стороны Соединенных Штатов.
Хоча приблизно рік тому Лукашенко випрошував «Орешник» у Путіна для власної безпеки.
Не сочтите это за какую-то наглость. Я хочу публично попросить вас, чтобы новые системы вооружения и прежде всего «Орешника» были размещены на территории Беларуси. Это серьезно успокоило бы некоторые умы, которые уже готовы воевать против Беларуси.
Невже таки через рік Лукашенко переконав Путіна передати йому озброєння? Або тут все не так просто?
Это исключительно из области фантазии самого Лукашенко. Данных объективного контроля, которые бы свидетельствовали о передислокации данных средств поражения, более того, размещения их на территории Республики Беларусь, нет.
Заява білоруського глави, звісно, звучить серйозно, але насправді ракети там немає. І тепер це все більше нагадує спектакль. Але навіщо його розігрують?
Можем говорить о том, что это уже не совпадение, а соответственно попытки Российской Федерации оказать военно-политическое давление на европейские страны с целью блокировки вопроса о возможности изъятия замороженных российских активов в пользу Украины.
Більше року тому балістичною ракетою «Орешник» Росія вдарила по Дніпру. Тепер же повідомляють, що час підльоту ракети з Білорусі до Києва становить хвилину п'ятдесят секунд, до Варшави – дві хвилини двадцять секунд, а до Литви трохи більше хвилини.
Подлетное время, заметьте, не только Киеву, как в большей степени к европейским столицам. Именно вот этот тезис продвигается российской стороной. Это дает понять, что Российская Федерация давит одновременно и на страны Запада, в первую очередь европейских партнеров, и на Украину в моменте подписания Украиной так называемых мирных соглашений. А именно речь идет о территориальных уступках со стороны нашей страны.
Ще один показовий момент – це серійне виробництво цих ракет, адже, як відомо, його немає.
Орешник – это экспериментальная Средства поражения Российской Федерации. То есть ни о каком масштабировании производства речь не идет. Тем более о тех масштабах, которые бы позволяли Российской Федерации разместить его на территории Республики Беларусь. По данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, Российской Федерации есть от четырёх до семи данных средств поражения.
А поки бункерний і картопляний королі вирішують пограти в переміщення техніки, Україна робить так, щоб будь-якої техніки в Росії не залишилось. На аеродромі Бельбек С Б У знищили російський Міг тридцять один та ще купу техніки на сотні мільйонів доларів.
Получается, что российская сторона не в состоянии не то что прикрыть ключевые объекты, но даже российская система П В О не в состоянии прикрыть саму себя от удара украинских средств поражения. Вот это основной момент. То есть речь идет даже не о военной составляющей, сколько о информационной, политической и экономической.
І це тільки початок.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Побачимось!